Добрий день, гарний сонячний день в Ладижині. І дивимося таке явище. Після того, як лопнула брунька, вилазить бутончик. Ось бачите, повилазили бутончики. І про що це говорить? Є такий шкідник, який ще серйозніший, ніж брунькоїд, квіткоїд. Ще називають його в народі волохата Оленка. От він якраз поїдає оці бутончики. Тому пора кропити. Чим можна порадити кропити? Якщо ви останній раз використовували, а в мене там по схемі, наскільки я пам'ятаю, в мене є попереднє відео, схема, як кропити дерева, то в мене там на основі мідного купоросу йде фунгіцид. То можна його замінити на основі сірки, наприклад, ридомілом пройти. І Актара. Актара в нас буде боротися якраз з цим шкідником, з квіткоїдом. Дивіться, яке унікальне явище. Я сьогодні прийшов в обід. Ось, дивіться, внизу. Тут була оця одна квіточка. За кілька годин все кинуло квітками. Ну, є абрикос, ось, наприклад, такий сорт, де ще тільки починає з'являтися бутончик. А тут, на цьому абрикосі, повірте мені, не зранку, десь в першій годині дня, години 3 назад це було приблизно, була теж одна квіточка. Обкидало квітками. Про що це говорить? Яке явище? Клімат міняється, міняються шкідники. Якщо раніше, 10 років назад і більше, спостерігали, що покропив від брунькоїда, неділя-дві проходить, навіть дві, і потім вже ці бутончики, все. Зараз це все дуже стрімко розвивається, і тому, ну, можна сказати так, популяція брунькоїда різко зменшується, можливо, скоро треба буде записувати червону книгу. Тобто він тільки починає діяти на деревах, і вже замість нього квіткоїд, вже йде квіточки. А от квіткоїд, він не щадить, це досить серйозний шкідник. Моя вам порада. Якщо ви покропили від брунькоїда буквально недавно на днях, і у вас пройшло термін днів 10, Актара тримає приблизно 10 днів так міцно. Тобто з'являється шкідник і вона його кладе. Якщо на протязі цих 10 днів, приблизно 10 днів, від того, як ви покропили, і до того, як розпустяться оці квіточки, ось вже квіточки почали розпускатися, якщо захватить цей період, вистачить цього одного разу, не будемо сильно захімічувати, тобто ці препарати, що борються з брунькоїдом, вони будуть боротися і з квіткоїдом. Тобто цей десь термін 10 днів до цвітіння, якщо ви захватили, нормально, ні, треба покропити додатково ще і від квіткоїда. Ну, там подивитися відео попереднє, там схема і як навіть деякі препарати я називаю.
Тому все міняється, міняється погода і міняється підхід до кропіння. Поки що все. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. Гарного вам дня!